Сьогодні тільки лінивий не лізе в інтернет. Всі, хто має телефон, обов'язково вважає, що він має вийти, показати свої відкриття, своє розуміння, повчати інших людей, але при цьому багато хто взагалі не несе відповідальності і не усвідомлює, що інформація, яку він подає, може змінити життя людей і відвернути людей від Бога. Війна навчила нас, що треба перевіряти інформацію, тому що є щось, що дуже схоже на правду, але насправді є абсолютною брехнею. Водночас Слово Боже каже, що небагато хто ставайте вчителями, бо більший осуд приймемо. Також Слово Боже каже, що будуть люди, які будуть тягнути інших за собою, говорячи перекручене. Вітаю вас, друзі! Мене звати Микола Омельчук, і ми з вами на території здорового глузду. Розбираємося з різними християнськими міфами, неправдою, різними нашими проблемами. Сьогодні ми з вами поговоримо про проповідників. Я, як проповідник, буду критикувати інших проповідників, щоб ви не їх слухали, а мене. Але якщо серйозно, то я думаю, що більшість із нас вже бачить, що є люди, яких не варто слухати. Сьогодні спробуємо розібратися. Я дам кілька категорій, кого не варто слухати, на мій погляд, знову ж. Це не значить, що ви маєте тепер до кожного прискіпливо придиратися, там, дивитися на всі ці речі, але я думаю, що загалом картина буде зрозумілою. Кого не варто слухати, на що варто звертати увагу, і які є категорії проповідників, і що з цим робити. Отже, перше, це проповідники-шкідники, я би так їх назвав. Ну, можна сказати, що є такі менш шкідливі проповідники, проповідник однієї проповіді, тобто людина, яка, наприклад, в якійсь церкві його запрошують, і всі знають, які місця він буде читати, яку історію він розкаже, такі люди, які не хочуть розвиватися і так далі. Є молоді, недосвідчені проповідники, і ми не повинні ставити їм палки в колеса. Звичайно, ми відносимося до них як до молодих людей, які шукають Бога, люблять. Інколи, знаєте, буває в інтернеті, я знаходжу просто перлини. 15 переглядів на Ютубі, якась простенька, там на простеньку камеру з не зовсім якісним звуком і світлом, але потужне слово відкриття. Я ціную таких людей. Але давайте поговоримо про серйозні проблеми. Перше, це проповідник невіглас. І насправді є дуже багато неосвічених проповідників, які лізуть і намагаються інших навчати в той час, коли вони самі не розбираються. Знаєте, ну це вже до смішного доходить. Думаю, що багато хто з вас бачили відео, коли хлопець говорив, що в нього є відкриття на слово «малх», да, от, раб, якому Петро відрубав вухо, що якщо почитати назад, це буде хлам, і він проповідує про хлам, треба відрубати, викинути хлам, з життя просто на голову не налазить.
Але є другі моменти. Знаєте, недавно я чув, що один проповідник каже, СНІД приходить через оральний секс. Все, просто далі не треба його слухати. Шкарпетки – гріх, штани носити – гріх. Люди, які просто не розбираються в благодаті, закон, фарисей, люди, які використовують різні терміни, які взагалі не до ладу. І це все насправді ненормальні речі. Оці невігласи, вони навпаки заважають Царству Божому. Друге, проповідник-популіст. Популіст, який дає прості рішення. Я би назвав би його, знаєте, такий, ну ми зараз дійдемо. Значить, тут є кілька таких моментів. Перше, це недосвідчений проповідник. Тобто, що таке популіст? Це людина, яка говорить невизначено, без конкретики, щоб не ображати інших людей, такі дуже такі аморфні, дуже такі розмиті поняття і так далі. І тут може бути декілька пояснень. Перше пояснення – це не освічений проповідник, молодий, або, можливо, ще він в рожевих окулярах. Такі, я пам'ятаю, я також такий був в рожевих окулярах. Мені здавалося, що є прості відповіді на всі питання. Сімейні, фінанси, демони, любов, морков, війна, все дуже просто було. Але з часом ти починаєш розуміти, досліджуючи писання, знову ж, ми бачимо, що насправді простих відповідей нема. Є тупенький такий проповідник, вибачте, який не хоче бачити реальність. Да, от. І сьогодні також є люди, які в Україні теж не хочуть бачити цю реальність, вони продовжують проповідувати якісь такі загальні теми, такі загальні проповіді. І є проповідники, популісти, я їх називаю, в них синдром Арестовича, або, вибачте, в християнстві це синдром Олександра Шевченка. Зараз я поясню. Я знаю, що зараз вже полетить хейт мені, але ось що. Арестович для мене це аферіст. Це людина, яка вважає, що розбирається у всьому, і все робиться просто і легко, йому просто треба було тягнути послідовників. Ви подивіться, скільки людей просто за ним іде, оцих фоловерів. І люди так і не розчарувалися, тому що практично все, що він говорив, воно було неправдою. Я знаю, що хтось каже, ну, треба було заспокоїти. Друзі, в церкві ми так не робимо. Ми говоримо правду. Ми не заспокоїмо людину, яка грішить і каже, ну, 2-3 тижні і все буде добре. А що не так з Шевченком, хтось скаже? Шевченко – це маніпулятор, і всі називають його жонгльор. Він намагається всидіти на кількох стільцях. Українці, росіяни, коли модно одне, він говорить одне, коли друге – друге. Коли вигідно було, він там говорив щось про слов'янські народи. Я не знаю, чому він не зачепив Польщу і Чехію, це ж теж слов'янські народи, але йому треба було говорити оцей російський наратив про три слов'янських народи. Про війну також маніпулює. То він знає, то не знає, то він не спеціаліст. Одним словом, просто маніпулятори, маніпулятори, популісти. Наступне – це месія-проповідник, або голос Божий, або пророк, або друг Бога. Тобто людина, яка так придає такої духовної аури своїм проповідям. В нього сни, в нього видіння, в нього відкриття, в нього вони точно знають, коли що станеться, все, і все таке, знаєте, духовне. І я побачив, що такі люди насправді мало звертаються до Слова Божого. Вони будують свої проповіді і вчать інших людей, щоб вони жили їхніми відкриттями, їхніми якимись переживаннями. Обережно з такими людьми. Третій, або наступний, вже не знаю, це каскар або байкар. Це людина, яка розказує багато цікавих історій. Вона легко захоплює аудиторію. І після її проповідей ти бачиш, дуже цікаво, але насправді нема ніякого збудування. Просто багато різних історій, які не будують нашого внутрішнього чоловіка. Тобто це просто тішить аудиторію і, знаєте, я би так сказав би, що їхня головна мета – це розважати аудиторію. І не нести, знову ж, ніякої відповідальності, знову уникати якихось гострих кутів. І я би так сказав би, що дуже сильно вони підпадають ось під наступну категорію. Проповідуй слово, допоминайся вчасно, невчасно, докоряй, забороняй, переконуй з терпеливістю та наукою. Настане бо час, коли здорової науки не будуть триматися. Але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб їхні вуха влещували. Вони свій слух від правди відвернуть та до байок нахиляться. До байок або до міфів, грецький переклад. Це 2 Тимофію 4, 2, 4. Відоме нам місце, да? Тобто байкар. Наступний проповідник – це проповідник-психолог. Це занадто багато психології і занадто мало Слова Божого. Тобто великий акцент на людину, на роботу, на людські зусилля, розумієте, на якийсь внутрішній світ людини, на якісь емоції, на то, на се, але на слово, на хрест дуже мало акценту. І насправді зараз багато таких от є проповідників, які, і вони дуже популярні насправді. Тому що вони так м'яко стелять, все так легко і так далі. Да-да-да-да-да. Але насправді де хрест, де Христос, де питання гріха, де питання прокляття, духовні речі і так далі. Де божественне втручання в кінці кінців в нашу роботу. Наступних я би сказав би, що це два протилежних таких проповідника, які і одні проповідують трансцендентність, а другі іманентність. Я зараз поясню. Трансцендентність – це Бог далекий. Вони такі розказують про великого далекого Бога. Тобто, Отче наш, який живеш на небесах. Вони роблять акцент на небеса, а другі – це проповідники іманентності, тобто такого привласненого Бога. Бог папочка, любить, тримає тебе на колінках, все добре, така пасивність, все, татко все зробить за тебе, ти не переживай, не треба, забув молитися, не молись, не треба ніяких жертв, вже все зроблено, благодать, прийми себе таким, яким ти є, успішний, благословенний, тра-та-та-та-та. Коротше, ви розумієте.
І що одне, що друге – це крайнощі. Має бути щось посередину. Наш Бог і там, і наш Бог тут. І є його відповідальність, є його робота, і є мої зусилля, друзі. І тому дуже важливо. Ще два, потерпіть мене трошки, ще два. Це проповідник, я навіть не знаю, як це просто сказати. Одним словом, це йде емоційна накачка. Емоційна накачка людей, коли важливо, щоб люди отримали порцію дофаміну на проповіді і прийшли ще раз. Тобто багато емоцій. Ну, я розумію, що є африканські проповідники, які от там, можливо, це для них нормально. Але коли в українських або в білих церквах, друзі, йде просто суцільна накачка, ти виходиш звідти, да, класно, супер і так далі. Але коли в твоє життя прийшли певні труднощі і проблеми, в тебе нема слова. Тому що в тебе не загрузили слово, в тебе загрузили емоції. І ти думав, що на емоціях цих виїдеш, а насправді ми виїдемо за рахунок слова, яке народить віру в нашому житті. Тому обережно з такими проповідниками. Час від часу можна їх на десерт послухати, але я би трошки все-таки стримався від того, щоб їх постійно слухати. І останній приклад проповідників – це слуги сатани. Слуги сатани. Насправді є слуги сатани. Подивіться, що говорить Слово Боже. Дух ясно говорить, що від віри відступлять дехто в останні часи. Ті, хто слухає духів підступних, в оригіналі це звучить оці підступні духи, ті, що вводять в оману або в заблудження, це певні духи, і ми слухаємо. А яким чином ці духи говорять? І дивіться далі. І наук демонів або доктрин, демонічних доктрин. Це дидаскалія, це слово доктрина, оце от, вчення певне. Наук демонів, хто в лицемірстві або в притворстві, в симуляції говорить неправду або є брехуном і спалив сумління своє. Розумієте, є певні люди, які спалили своє сумління, які говорять неправду, і через них диявол працює. І ми сьогодні повинні це зрозуміти. І сьогодні є люди, насправді, люди, які відкидають... Давайте ще одне місце, і я поясню. А між людом були неправдиві пророки, як і будуть між вами учителі неправдиві, що впровадять згубні єресі, відречуться від владики. А тепер послухайте, сьогодні є багато людей, які відкидають владику, або старозавітнє розуміння Бога, Бога Яхве, або Ісуса Христа, вони відкидають Бога як владику, знову ж, і що викупив їх, і стягнуть на себе самі скору погибель. І багато хто підуть за пожадливістю їхньою, підуть за пожадливістю їхньою, да? А через них дорога правди зневажиться. І в зажерливості будуть ловити вас словами облесливими, суд на них віддавна не бариться, їхня загибель не задрімає. Ось облесливі слова, отака вся, така всяка штука. Я скажу, що сьогодні є багато людей, які відкидають Старий Завіт, які відкидають вчення про Трійцю, жертву Ісуса Христа, які відкидають розуміння взагалі Божого покарання, Божого суда, справедливості, праведності, благодаті. Тобто будь-які оці всі єресі, це демонічні речі, які відводять нас від Господа. Друзі, якщо вам заходить цей формат і ви насправді отримуєте благословіння, прошу, поставте вподобайку, напишіть якийсь певний коментар, напишіть свої думки стосовно цього. Ну і не забувайте про підтримку матеріальну. Я дуже вдячний всім за тих 100, 200, 500 гривень, хто пересилає. І я думаю, що з часом я зможу більше, якісніше працювати в цьому напрямку, тому всім подяка, хто підтримує. Тепер, друзі, на що треба звертати увагу? Кого би я слухав би, або кого я особисто слухаю? На що я звертаю увагу? Я звертаю увагу на особисте життя. В першу чергу це не доктрина, це особисте життя служителя. Сім'я, дружина, діти, скільки в нього літаків. Можливо, якщо він восьмий літак купив, я би не слухав би його мега круті дачі, будинки, все просто. Я не вірю, що сучасний пастор має жити в розкошах. Біблія засуджує розкоші. Біблія каже про забезпечення, але розкоші засуджує. Тим більше, я маю на увазі тих проповідників, які живуть за рахунок церкви, за рахунок служіння. Якщо це бізнесмен і просто час від часу він проповідує, навчає, це інші речі. Наступне. Треба проповідувати всю волю Божу, апостол Павло каже, да? Тобто все Писання богонатхнене, цілісність, старий, новий завіт, всі різні вчення і так далі. Не фокусуватись тільки на якихось однобоких речах. Наступне – христоцентричність або богоцентричність. Не людина в центрі є, а Бог. І ми перемагаємо, ми благословенні завдяки тому, що зробив Господь в нашому житті і продовжує робити в нашому житті. Має бути практичне застосування. Що ми бачимо? Зараз люди слухають американців, вибачте, друзі з Америки, з Канади, але коли українець слухає проповідник, який живе там в комфортних умовах, він абсолютно в ньому не відчувається емпатії до нашої ситуації. Він не розуміє того, що нам сьогодні приходиться кожен день когось ховати. Нам сьогодні приходиться підтримувати вдів. Є сироти з'явилися. Нам треба зовсім по-іншому. І нам потрібні інші відповіді. І це не те слово, яке було тоді. І ми бачимо, що Біблія писалася в різні періоди, і ці божественні відкриття, вони відрізняються одна від одних. І акценти по-різному Бог ставив. Да? Тому дуже важливо, щоб було практичне застосування, а не оці от всілякі там, ну, ви зрозуміли. Наступне, я не поважаю проповідників, які кидаються з крайнощі в крайнощі. То він червоний, то білий, то він за русню, то за українців, то він за благодать, то за закон, то туди, то сюди. Ну, мені здається просто, що це несерйозні просто такі люди. Я розумію, що під час свого життя люди можуть змінювати своє богослів'я, свою теологію. Я розумію, що є критичні речі, наприклад, та ж сама війна могла змінити багато що.
в житті служителя. Але це не значить, що людина кожний рік міняє просто напрямок в своєму житті. Ну і ще одне, друзі, я не люблю зверхності і критиканства. Хтось каже, ну ти сам критикуєш. Друзі, я намагаюся давати, не тільки критикувати, я намагаюся робити конструктивну критику. Я хочу показати людям іншу сторону. І я не проти критики. Є люди, яких я насправді дуже поважаю, які займаються критичними проповідями або критичними розборками. Я дуже поважаю, тому що це дуже конструктивні речі. Ось. Я не поважаю проповідників, які будують проповіді виключно на антагонізмах. Знову ж, друзі, я не говорю, що не треба критики. Я говорю про критиканів. Я говорю про тих, що будує своє життя, критикуючи або насміхаючись над іншими людьми. Ну, а якщо людина просто критикує, не дає альтернативної точки зору, ну, обережно. І ще одне, має бути порядність в словах. Я от недавно тут багато таких було сварок в інтернеті стосовно деяких служителів, які дозволяють собі говорити грубі слова. Я розумію, що інколи ти, ну, і я можу сказати таке, ну, скажімо, гаряче слівце, але дуже обережно треба бути в цьому, щоб просто не обзивати інших людей і не бути таким зверхнім, знаєте, просто заради хайпу, просто говорити якісь, просто кидатися таким болотом в інших людей. Отже, підводимо певну підсумок. Ще що має бути в проповіді? Проповідь має бути духовною. Духовною, друзі. Це не лекція, це не просто якась... Господи, як воно? Ну, одним словом, це не лекція, не стендап, да? Це вивільнення божественного відкриття в життя інших людей. Друзі, дивіться, що пише Павло. «А я, як прийшов до вас, браття, не прийшов вам звіщати про Боже свідоцтво з добірною мовою або мудрістю. Бо я надумав нічого між вами не знати, крім Ісуса Христа і того розп'ятого. І я у вас був у немочі, в страху, великим тремтінні, і слово моя проповідь не в словах переконливих людської мудрості, але в доказі духа та сили, щоби була віра ваша не в мудрості людській, а в силі Божій». Знаєте, я вже багато проповідую. Хтось знає, скільки, неважно. Багато проповідую. Тисячі проповідей сказав, сотні провів лекцій і так далі. Я кожен раз, коли я виходжу сюди, я багато молюсь, друзі. Я записати цей ролик, я молюсь, я шукаю Бога, я смиряюся, я кажу: Господи, використай мене, просто говори. Я не хочу говорити свої слова. Я хочу, щоб насправді було вивільнення, не просто якісь гарні слівця, не просто, щоб якась фішечка була, а щоб насправді це було вивільнення духа і сили в життя людей. Ті, які сидять в цьому залі, чи ті, які слухають мене з тієї сторони, щоб Дух Святий прямо там торкнувся вас. Останнє місце Писання, це буде дуже потужне місце Писання. Апостол Павло пише до Тита. Він залишив його на Кріті, щоб той поставив пресвітерів і служителів. І він дає поради, який має бути пресвітер або служитель.
Бездоганний, доморядник і так далі, так далі. Це в першому розділі. І дивіться, що він каже, 9-й вірш. Що тримається вірного слова згідно з наукою, щоб мав силу і навчати в здоровій науці і переконувати противних. Здоровий, здоровий, згідно. Багато бо є неслухняних марнословців. Є люди марнословці. Друзі, тому я не боюся казати, що є проповідники, яких не треба слухати. Пустослове – це пусте слово, воно не має життя в собі. Зводників, особливо ж з обрізаних. І їм треба уста затуляти. Вони цілі доми баламутять, навчаючи, чого не належить для зиску брудного. І я вам скажу, є люди, які навчають для брудного зиску, просто щоб це користолюбство, виключно користолюбство, збирати гроші, збирати фоловерів і так далі, і так далі. І вони просто перекручують оці всі речі. Сказав один із них, їхній власний пророк, критяни завжди брехливі, люті звірі, черевані ліниві. Це свідоцтво правдиві. Уявляєте собі, Павло дав певне визначення цілому народові, що вони всі брехуни і всі ліниві. Раді цієї причини докоряй їм суворо, щоб у вірі здорові були, і на юдейські байки не вважали, ані на накази людей, що від правди відвертаються. Для чистих все чисте і так далі. І в другому розділі, в першому вірші, він каже, а ти говори, що відповідає здоровій науці. Друзі, ми тут намагаємося мати здоровий глузд, ми намагаємося мати здорову науку і намагаємося, щоб всі інші також були здоровими духовно і морально. Друзі, всім благодаті, благословіння, якщо знову ж підтримайте канал, не ради вподобайок, вони мені не потрібні. Це просто допомагає розганяти контент, щоб інші люди побачили і почули те, що відповідає здоровій науці. Ще раз всім благодаті, бережіть себе, всім нам перемоги. Амінь.